Приготую швиденько картопельку з беконом. Готую таку поливочку. Тут в мене розтоплене вершкове масло, сіль, перець, копчена паприка і натру 2 зубчики часнику. Поливочка готова. І зараз наріжу картопельку за допомогою паличок для суші. Зроблю надрізи, але не до кінця. Ось картопельку розрізаємо, але не до кінця, робимо таку гармошку. Палички для суш мені в цьому допомагають. Ось. В кожен надріз ми вставляємо бекончик і зверху поливаємо нашим ароматним маслом. Так, зверху посипаю пармезаном і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку. Буду запікати годину так точно, тому що картопелька в мене великого розміру. Якщо менше, то, напевно, хвилин 40. Ароматна картопелька готова, з такою скориночкою апетитною. Обов'язково спробуйте, приготуйте, нам смачно, нехай буде смачно і вам.